Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі бренду Esmara та Oyanda. Є така одна курточка. Тут на комірці вона йде на залізних застібках, закриває горло. Також спереду такі дві кишені та всередині. Також є така одна моделька, це куртка та жилетка, два в одному. Бренд Oyanda. Так вона виглядає. Всередині є кишені та зовні. Тут рукава вони розтягуються з цієї сторони та з цієї. І виходить така жилетка. Зараз я вам розстібну повністю, щоб детально ви побачили, як ця жилетка виглядає. До речі, її розмір X S, M, тобто. Ось один рукав готовий. І тепер другий. От. І така у нас виходить жилеточка. І остання така моделька синього кольору, в якому є такий захист для підборіддя, кишені на такому замку та всередині. Таких синіх модельок у нас буде п'ять одиниць. Розміри в лоті такі, як X S одна штука, розміру S дві штуки та розміру M чотири куртки. Загалом в лоті буде сім одиниць. Вартість чотири тисячі п'ятдесят гривень, а собівартість однієї куртки всього п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!